Кремнієві панцирі діатомових вкриті геометрично правильними візерунками. Саме це допомагає відрізнити один вид від іншого. Однак структуру на поверхні панцирів живих діатомей розрізнити непросто. Роботу з пробою також ускладнює наявність сміття і різних уламків. Зараз ми продемонструємо, як приготувати препарат. По закінченні процесу ми зможемо легко розгледіти кремнієві стулки діатомових водоростей. Спочатку ми продемонструємо процес відмивання, використовуючи відібрану нами пробу. За допомогою піпетки ми беремо з дна пляшки невелику кількість матеріалу, потім поміщаємо його у центрифужну пробірку. Діатомові осіли на дно пробірки, рідина зверху над осадом видаляється. У пробірку два або три рази послідовно додається спеціальний реагент для розчинення органіки. Потім за допомогою піпетки суміш акуратно перемішують. У процесі перемішування потрібно бути дуже уважним і не допускати розбризкування проби за межі пробірки. Далі ми залишаємо отриману суміш приблизно на двадцять хвилин. Настійно рекомендуємо перемішати отриманий продукт двічі за цей період. Після закінчення двадцяти хвилин суміш розбавляють дистильованою водою. Для центрифугування обсяг рідини в двох пробірках вирівнюють, додавши необхідну кількість води. Далі пробірки поміщають у центрифугу. Діатомові осідають суміші на дно. Можливо використовувати як автоматичну, так і ручну центрифугу. Після центрифугування рідину над осадом видаляють. Якщо пробірку перехилити, то діатомові не виллються разом з рідиною, тому що вони міцно прилипають до скла. Процес відмивання дистильованою водою повторюють мінімум три рази. Це необхідно для видалення реагенту, що розчиняє органіку. Якщо реагент не буде видалений повністю, то якість виготовленого препарату буде дуже низькою. Якщо ми порівняємо відмиту пробу з початковим зразком, то можна побачити, що стулки діатомових у осаді мають білий колір. Далі ми продемонструємо виготовлення препарату. Відмиту пробу розбавляємо до тих пір, поки вона не стане напівпрозорою на вигляд. Велика кількість діатомових у препараті ускладнить вивчення стулок під мікроскопом.
Для приготування препарату цю суміш підігрівають. По-перше, розмістимо на електричному нагрівачі керамічну плитку. На керамічну плитку розміщаємо покривне скло. Потім поміщуємо на покривне скло кілька крапель виготовленого розчину. Керамічну плитку нагріваємо до повного випаровування рідини на покривному склі. Після того, як рідина випарується, через одну-дві хвилини вимикаємо нагрівач. Потім обережно переносимо покривне скло з плитки на предметне скло і розміщуємо униз стороною, на яку нанесені стулки діатомових. Спеціальною стрічкою закріплюємо покривне скло. На цьому приготування препарату завершено. Цей метод використовується для приготування тимчасових препаратів, але існує також і метод приготування постійних препаратів. По-перше, на скло наносять одну краплю спеціальної смоли з високим показником світлозаломлення. Потім покривне скло, на одну сторону якого вже нанесені стулки діатомових, поміщують цією стороною на предметне скло зі смолою. Препарат обережно нагрівають на керамічній пластині, що дозволяє випарувати спирт, що входить до складу смоли. Спочатку кипіння йде дуже активно, але з випаровуванням спирту утворення пухирів поступово сходить на нівець. Як тільки це сталося, препарат прибирають з керамічної пластини, покривне скло обережно притискають пінцетом до предметного для видалення бульбашок повітря. Скло потрібно притиснути один до одного якнайскоріше, тому що смола твердне дуже швидко. Через кілька хвилин смола повністю затвердіває і процес виготовлення препарату на цьому закінчено. Але який би метод ви не використали, діатомові буде видно в будь-якому випадку.